Sasha ет, я Саша, і сьогодні ми будемо проходити Петренчину з початку. Угу. Я просто так собі придумав, що буду само ех, кін, е, початку проходити, тому так вийшло. Тому що мені цікаво, чи я пройду все це за, за це, за тридцять, за тридцять секунд. Ой, які тридцять секунд? Багато. Ой, за тридцять хвилин. Ну, ну це неможливо, так? За тридцять хвилин щось пройти, ну ми попробуємо. Сьогодні це буде наш стрім. І тому ми пішли. Стрімчик буде, ну як сказати, стрім буде не такий вже і довгий, але все рівно буде прикольно. Якщо хочете другу частину проходження, то, то кажіть, тому що я не, не знаю, чи ви хочете, чи не хочете, тому що пішли. Черепахоград. Все, погнали. Погнали проходити. Так, ми тут будемо спасати ведмедів. Наприклад, оцього п'є. Так. У мене вже є золотий ведмедь. Оце круто. Золотий ведмедь у мене. Це дуже класно, що у мене є спочатку золотий ведмедь. Так. Де ти, черепаха? О, де нафіг? Де нафіг? Так. Тут я головоломку цю не можу пройти. Тому що... Бляха. Все не так. Я дуже довго проходжу, вибачайте. Проїхав.
Є. Ми пройшли цю загадку. Ура! Нарешті пройшли. Це не можна. Ми переходимо до іншого ведмедя. Ведмедь, як я пам'ятаю, може тут бути. Я не пам'ятаю, що я черепаху Ред вже рік не заходив. Ну та, я тільки заходив інші карти сюди грати і все. Більше нікуди. А, я пам'ятаю там. Але він не там. Ладно. Зараз подивимося. Ні, там один. Тому ми швидко погнали туди. І підемо ми сразу до боса. Ладно, що так буде зручніше. Пройшов боса і все. Так, ми вже тут, в принципі, вибачте. Я дуже довго пропадав. Дуже довго я пропадав, і тому просто мене заглючило. Мене заглючило. Добре. А що мене показує? Мене, мене заглючило, що? А, іди нафіг. Іди нахер. Іди нафіг. Бляха, ідіть ви нахер. Ви що? Ай-яй, ай-яй. Ви охренели. Фух. Так. Іди в сраку. Короче, іди в сраку. Ми тебе зараз <clears throat> будемо побіджати. Не попав, не попав, не попав, не попав. До побачення. І... Ай-яй, ти що? Ти охренел? Все. До побачення. Козел. Ну все, в принципі, ми спасли його. Так.
Так, ми виходимо. І йдемо звідси. Блять, блять, ти охренела. Не можна чіпати мене. Не можна. Погана бджілка. Так, ми сюди прийшли. Це вже добре. Так. Ми вже тут. Сніжну долину. Угу. Прикол. Зато у нас вже є. Скільки у нас? У нас є чотири ведмедя. Це дуже круто. У нас сорок три. Але тут ми не можемо нічого купити собі. Я не буду тебе слухати. Так. Тут, тут дуже багато. Розблокувати. сімнадцять. Я ведмедя є? Я не бачу, щоб там було вісімнадцять. Я пам'ятаю, що було там дев'ять, щоб проходити місію. Але не знаю, можливо, вісімнадцять. Але колись було там десять. Потрібно було десять або вісім. І все. І ми улітаємо туди. Так. Снежная долина также была атакована пчелами. Некоторые пингвины здесь живут, они глухие. Как выяснилось, что старика монстры лежать. Говорят, что это наполнение по ночам слышали крики. А, страш... Страшно. Так, пішли. Ми вже тут. Ми тут буде, у нас тут уже буде ведмедь золотий. Ну, ви знаєте, ведмеді у нас золоті кожен раз. Тільки ми, тільки ми забрали не, не золотого ведмедя. А, а, іди нафіг. Ой-ой-ой. Жопа ти. Пішли ми. І, і куди ми опинимося? О, ми підемо до того. Давай-ка. Опа.
Так. Ми вже багато кого розблокували. Так, ведмедь, іди нафіг. Ти, ти вже не в тренді. Ай-яй, ай-яй, ай-яй. Nobody watching sunshine. I will oh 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 oh. Так. Немо тут ми співаємо. Nobody watching sunshine. I will oh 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 oh. Impa sunshine. I will oh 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 oh. I will oh. I will oh oh. Во о о. Добре. Шуточки залишимо. Так. Ти від мене хоче там. М- Маленькій дитині дають е, дорослі люди. Якось дуже тупо. А, так. Куди ми зараз підемо, бо то я мовчу. Мені подобається мовчати. Коротше. Йдемо ми туди. Туди, куди нам треба. Вот. Тут, вот. Опа. І ми прийшли до лося, до оленя королева, до корол... короля оленя, до, кор... до оленя королеви. Ай-яй, яка королева нафіг. Яка королева нафіг. Яй, яй, бляха, ненавижу таке. Ненавижу таке. Та йдіть ви нафіг. Ідіть сюди. Я тебе зараз підштовхну. Ай-яй, ай-яй, ай, ай-яй, ти чо? Бляха, страшно. Страшно. Іди звідси. М. Опа. Ве. Все, до побачення.
Кія. Все, до побачення. Ми вже тут. Так, ми вже врятували багато ведмедів. Тому ми врятуємо цього ведмедя. Ага. Ну що, друзі, на цьому відео все. Всім па-па, до нових зустріч.